Вітаємо! Сьогодні ми продовжимо тему, коли не треба лізти в крипту. В першій частині ми вже ділилися чотирма випадками, коли не треба лізти в крипту. Це коли дуже хочеться, дуже треба гроші вночі і коли на ринку триває активний імпульс. Чому ж не варто торгувати тоді, коли дуже сильно хочеться або вночі? Дивіться уважно в нашому попередньому відео. Там всього 5 хвилин, посилання буде ось тут. А сьогодні ми поговоримо про наступні 4 випадки, коли не варто лізти в ринок криптовалют. Але спочатку тицяй на кнопку підписатися і напиши в коментарях, чим треба годувати тезера для того, щоб він став професійним і успішним трейдером. Тезер – це наш кіт. Перший випадок, коли не треба торгувати крипту, це коли на ринок виходять великі новини. Тут складно передбачити, як новина реально відпрацює. І тут логіка не працює. Наприклад, після прийняття ETF на біткоін криптовалюта почала свою корекцію. Вроді би новина хороша, а результат негативний. Часто буває таке, що новини відпрацьовують до того, як вони стають відомі. Зверніть увагу, як біткоін ріс на тому, що ETF може затвердити до того, як це сталося. І важливий нюанс, що так, новини впливають на ціну, збільшують волатильність, але у середньостроковій і довгостроковій перспективі вони не впливають на те, куди буде йти ринок. Великий і класний приклад – це буде березень 2020 року. Думаю, ви пам'ятаєте, що тоді почався ковід, жорсткий дамп усіх ринків, не тільки криптовалютних, проте це був однотижневий дамп, після якого розпочався дуже довгий і потужний тренд росту. Новини здатні збільшити волатильність, тобто дьорганість ринку, простими словами. Отже, збільшити емоційність. Проте зазвичай, давши емоції, ринок забирає ваші гроші. Тому в такі дні краще не приймати торгові рішення. Краще спокійненько собі сидіти, спостерігати за тим, що відбувається на ринку, тримаючи міцно попкорн. І вже на другий день, коли емоції, депозити і голови похолодніють, приймати торгові рішення. Далі поговоримо про суперечливість таймфреймів. Проте спочатку, що ж таке таймфрейм? Time – це час, фрейм – це рамки. Тобто таймфрейм – це певні часові рамки, на яких ви можете аналізувати історію руху ціни. Чим менше таймфрейм, тим детальніше ви можете вивчити, як рухалась ціна на історії. А чим більше таймфрейм, тим краще зрозуміла глобальна перспектива. До прикладу, зараз є тижневий таймфрейм відкрито. Ви бачите ось цю свічку, вона виглядає малесенькою, а якщо ми відкриємо 15 хвилин таймфрейм, то всі оці ось свічечки, які зараз намальовані, вони входять в одну тижневу велику свічку, яку тільки що я показував. Тобто, відкриваючи менший таймфрейм, ви бачите специфіку, як рухалася ціна, так, де краще трималась, де гірше, де вона пролітала без зупинки, де вона затримувалась, а на великому таймфреймі ви просто бачите загальну картину.
Наприклад, ринок зараз коригується і перспективи росту досить високі по даній криптовалюті. До речі, а на яких таймфреймах ви полюбляєте торгувати? Ставте відео на паузу і пишіть в коментарях, тому що наступне відео буде якраз про це. Повернемось до суперечливості таймфреймів. Я думаю, ви замічали таку ситуацію, коли, наприклад, на денному таймфреймі ціна дійшла до певної критичної точки, як ми бачимо зараз, і може розпочатися локальна корекція, локальне падіння, а на годинному таймфреймі ви можете побачити, що ринок, там на трьохгодинному, ринок зупинився і має всі шанси продовжувати рости, оновлювати локальні максимуми. Звісно, треба дивитися спочатку на більші таймфрейми і враховувати їхню перспективу, тому що зазвичай статистично відпрацьовує те, що рухається у глобальній перспективі. Проте, як в такій ситуації правильно поступати? В такій ситуації треба ніяк не поступати, просто зупинити свою торгівлю і дочекатися того моменту, коли таймфрейми синхронізуються. Що мається на увазі? Наприклад, ми чекаємо, що біткоін повинен з такого паттерну продовжувати корекцію і падати. Так? Ми розуміємо, що зараз знаходиться біток в місці, де треба заходити у шорт-позицію, проте на 4 годинках він може ще рости. Тому ми дочекаємося того часу, коли ціна біткоїна доросте до нашої цікавої ліквідної зони, і після цього будемо вже думати про те, щоб входити в шорт-позицію вже за основним таймфреймом. Тоді в нас синхронізується великий таймфрейм, який показує, що повинна бути корекція, і менший таймфрейм, який показує, що зараз критична точка, з якої може розпочатися падіння і корекція ось цього тренду росту. Тобто, перше, обираєте великий таймфрейм, оцінюєте, куди перспективно зараз має рухатись ціна, і друге, відкриваєте менший таймфрейм і оцінюєте, з якої зони вам точно буде зрозуміло, що ціна буде рухатися в напрямку основного таймфрейму, тобто більшого. Проте, якщо у вас немає часу розбиратися з тими таймфреймами чи іншими нюансами, вступайте у наш клуб 99 друзів PS Trade. У клубі дається вся інформація для якісної, низькоризикової торгівлі у середньостроковій і довгостроковій перспективі. Щодня ми робимо огляд ринку і оглядаємо відкриті позиції, а також публікуємо потенційні трейди, які подаємо сигнали у нашому телеграм-каналі. Таким чином ви можете повністю бачити наші думки від потенційного трейду до трейду, як ми в нього заходимо і потім закриваємо. В клубі обмежена кількість учасників, всього 99, тому не зволікайте. Інформація по клубу буде в описі під даним відео. Наступний випадок, коли крипту торгувати ризиково, це малі об'єми. Малі об'єми – це ознака низького інтересу. Часто буває, що саме на самих менших об'ємах ринок починає розвертатися, проте падати ринок на малих об'ємах, як ви бачите зараз на графіку, може дуже довго. Для того, щоб не ловити перше, друге чи третє дно в подарунок, так, і не мати великої просадки, краще за все не заходити, коли на ринку є низькі об'єми, а дочекатися першого імпульсу у потрібну вам сторону і тоді на корекції заходити. Як, наприклад, є тут. Ми бачимо, що ринок активно падав, почався активний імпульс в сторону, яка нас цікавить, і Тепер іде корекція. Зараз ринок заповільняється в важливій зоні, і це є хороший момент для того, щоб інвестувати в довгостроковій перспективі цю криптовалюту. Звісно, все залежить від стратегії вашої торгівлі. Якщо ви в довгостроковій перспективі на падінні систематично підкупляєте крипту у ліквідних зонах і у вас є великий депозит, звісно, ви матимете прекрасну середню ціну в кінцевому випадку і матимете високі шанси на цьому заробити. Та для цього треба як і стратегія, так і витримка, так і нормальний капітал. В іншому випадку, малі об'єми повинні натякати вам, що час цієї криптовалюти ще не прийшов і варто з нею почекати. Коли корекція після імпульсу менша, ніж 50%. Це останній випадок, про який ми сьогодні поговоримо, і в який не потрібно заходити у крипту. Тобто, якщо ви бачите, що є якийсь імпульс росту чи падіння, в даному випадку візьмемо імпульс росту, глобальний, так? І ціна не скоригувалася хоча б на 50% від всього імпульсу, то заходити в таку криптовалюту точно рано і слідкувати за нею, поки не відбулася корекція до 50%, немає сенсу. Чи по хвильовому аналізу, чи по smart money, чи по інших якихось видах і методах аналітики, 50% являється першим бар'єром, вище якого не варто заходити, якщо ви дійсно хочете купити не на теперішньому тренді росту, а падіння не на теперішньому тренді, а на новому. Тобто ви чекаєте, поки скоригується теперішній тренд, щоб зрозуміти, наскільки сильний зараз ринок, так, і тоді вже приєднуєтеся до тренду, коли корекція відбулася від 50% і нижче. Так, бувають випадки, коли корекція не досягає 50%. От покажемо вам приклад. Був імпульс росту і не дійшла ціна до 0,5, зупинилася біля 0,382. Бувають такі випадки, проте це часто винятки, і це означає, що тренд ще не завершився, він просто зробив локальну якусь корекцію, і якщо є сумніви, що тренд може далі не коригуватися, тоді просто вибирається менший таймфрейм, хвиля росту, так, ваш тренд тоді відміряється не з самого низу, так, а від останнього імпульсу, умовно, з цієї точки, і ви бачите, що зараз прекрасно локально відпрацьовує рівень 50%, фактично тричі його ретестивши ціна, потім розпочала нову хвилю росту. Підсумки цього відео. Не потрібно торгувати крипту, якщо на ринку є великі емоції, тобто мають вийти або зараз виходять якісь важливі новини. Коли ситуація на ринку двояка, здається, що з теперішньої ціни може воно піти і вверх, може піти і вниз, тобто немає синхронізації по таймфреймах. Третє, це коли об'єми торгів малі, це означає, що на даний момент немає достатньої зацікавленості на ринку. І четверте, це коли корекція тренду, в який ви хочете зайти, є менша, ніж 50%. Пишіть у коментах, про що ж ви б хотіли, щоб ми зняли наступне відео, і не забувайте підписуватись на наш YouTube канал.
Ну і всім вдалих інвестицій.